Друзі, вітаю вас. Сьогодні знову поширювали в інформаційному просторі історії про Білорусь. Відео там показували, там де Б Т Р їдять, їдуть з якимись там розпізнавальними знаками. І тут у нас багато новинних пабліків понесли цю інформацію, що нібито ледь не загроза Києву є. Друзі, дивіться, немає з Білорусі ніякої воєнної загрози зараз. Створення якоїсь бригади С С О – це не про наступ і не про наступ на Київ так точно з Білорусі загалом. Раз на рік у нас трапляються історії про наступ з Білорусі. Немає воєнної загрози з території Білорусі зараз, немає ударних угруповань, немає ні білоруських, ні російських військ, здатних наступати з цієї території. І Сили оборони повністю контролюють ситуацію. Тому, будь ласка, не ведіться, не панікуйте, не читайте ці гучні заголовки. Вас будуть казати, та, колись в двадцять другому році щось казали, що не буде нічого. Друзі, дивіться, а, я вам кажу інформацію, якою вона є зараз. А, загрози зараз Білорусі немає. Якби вона була, я б сказав. От і все. За ситуацію дуже всі стежать, а, відповідні і компетентні люди. Оскільки навчання там спільні можуть бути, чи будуть нести ті навчання загрозу, всі будуть повідомлені. Станом на зараз загроз нема. Слава Україні! Переможемо всіх!